Всім доброго ранку. Продовжимо проходити Darkest Dungeon. Проходить тридцять четверта неділя. Ми там фактично тільки одну неділю саме просрали. Тому що <laughs> всі померли майже. Та можна, можна йти. Руїни прокачаємо. Якраз. Так, ну тут по більшій частині ключі нам знадобляться. Так, що ще? Їжа. Так, все. Але.
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
Перевірили. Так, погнали. Угу. Так.
Impressive. Great is the weapon that cuts on its own.
Так, потрібно буде підхиляти. О.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Так, ну непогано.
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
І нічого, так. Прикро. Ще й тупік. Підемо чисто так. У, добре.
Executed with impunity. Continue the onslaught. Destroy them all.
А, ще. Я про хіл забуваю, от це проблема.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
А, ну, непогано.
Ой, дайте хоча б тут. Амін. Це мій мікрофончик. Отак хоча б. Угу. Де тебе бюст покласти? Це вже більше, ніж я отримую просто коштів, фактично. Там дві двісті п'ятдесят десь. Ну, давайте хоча б бюст заберемо. Так. О, ні. Добре. Було б погано, якщо б він отримав якийсь дебаф. Якраз їжа для нас. Я, мабуть, чотири їжі на кемп оберу. Ну, як варіант. Все. Погнали. Зробимо кемп.
Huddled together, furtive and vulnerable.
Давай. Скаут.
Rats in a maze.
Що ще? Все. Що ще тут? Ну, їжа не те, що хочеться отримати з цього. О, ну. А ти себе лікуєш? А, це не те. А, у мене немає того, що мені потрібно. Окей.
In radiance may we find victory.
Приємно отримувати це. Бумажки нам потрібні. Їх дуже багато потрібно. Щоб прокачати збро... зброярню. Так, ну в мене взагалі грошей достатньо, я гадаю. Мені тільки папери, бюсти та цей.
A singular strike.
А, як, як їх крест... Ем, ну, якось там називалося. Я щось не можу згадати. А, що таке?
Decimated.
Як воно? Як я, а, а, типу як знам'я, але не знам'я. Я не пам'ятаю, як воно називається. Тут забирай. Так, хіл.
Press this advantage. Give them no quarter.
А, герб! Во, о, господи. Це ж герб.
Annihilated.
О, да, довго згадував.
A powerful blow.
Ого. Нічого так.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
О. Трапа прокнула. О. Ну то ще я боявся, фак- факелів не вистачить. Ну, що робити?
The ground quakes.
О, нехай. Я думаю, мені, мені не завадить в темряві походити.
Success so clearly in view.
Може, щось краще я знайду.
Or is it merely a trick of the light?
Або тут кінець, так. А, давайте. Стопка книг. Тут.
Packs laden with loot are often low on supplies.
О, так. І грошика. А, ну тоді мені пофігу виходить. Я б сказав. Ну все, можна повертатися. Там, там нічого робити.
The shifted corridors and sloped walls of our ancestry are beginning to feel familiar.
Угу. Так, медитація С П Д, ну непогано С П Д прот. Дем... Демедж. Не, така собі штука. Ой, але. Буде важко, но що робити? Варіантів то немає. Погнали.
I entertained a delegation of experts from overseas, eager to plumb the depths of their knowledge and share with them certain techniques and alchemical processes I had found to yield wondrous and terrifying results. Having learned all I could from my visiting guests, I murdered them as they slept.
Так.
A devil walks these halls.
Ну що ж.
Only the mad or the desperate go in search of him.
Середній рівень. Ми йдемо до тебе. Ми вже там одного вбивали, бабку та пушку дванадцятифутову. Залишилось, фактично, що. Некер. Некромант. А ти просто вліво підемо до нього, обіймемо його, щоб не витрачати час на дурницю. Та і все. А, о, господи, я забув а, змінити. Це погано. Так, ну що, давай. Мам. Один помирає.
Begone, fiend!
Другий також. Який шанс стану сто п'ятдесят виходить, так? А, тобто... Ну, супер багато виходить.
A dizzying blow to body and brain.
Комбо. А, а. Да. Все помре. Може, реально кільце на точність, а то точність дуже важливо.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Барнсквік. А тут що? Давай тебе. Окей. Не обдаруємо. Так, ну, ну, коп'єностю ми тебе бачили, тому нема проблем. А, реально і все, оце демедж весь. А, а так буде побільше. Угу.
The wounds of war can be healed, but never hidden.
Mm.
The slow death, unforeseen, unforgiving. This expedition at least promises success.
Так. А, шкода, трапу отримали.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
Ага. Давай.
The wounds of war can be healed, but never hidden. Such a terrible assault will not be left unanswered.
Оу, сочно. А.
The bigger the beast, the greater the glory.
Просто один герой може вбити всю команду. Ну, баланс є баланс. Так.
Huddled together, furtive and vulnerable, rats in a maze.
А що тут? Так. А, все.
The match is struck.
Але.
A blazing star is born.
Не саме круте, що могло видати. О, це добре. Що робити, що робити? Давайте. Давайте їжу, їжу, їжу. Не тропа.
Ambushed by foul invention.
Так, отак. І пофіг, нам не потрібно. Потрібен шанс стану. Просто.
Towering, fierce, terrible.
Давайте. дев'яносто п'ять на сто п'ятдесят. Це дуже багато.
Nightmare made material.
Чому так? Зараз забафаємо кожного. А скільки шанс? сто тридцять, так? Це мало.
In radiance may we find victory.
Угу. Так. Реально? Так, одного. Не працює. Поняв. Ах, все, він далеко. Нічого, у нас немає проблем щодо цього.
As the fiend falls, faint hope blossoms.
А отут, отут є. десять. О, п'ятдесят.
Decimated.
Це більше на п'ять.
Annihilated. Continue the onslaught. Destroy them all.
О, добре. Угу.
О. Знову захисник. О, о, все. Він помре.
Destroyed. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle.
Так. Це самий простий бос взагалі. Так. Щось гівна надали.
Be wary.
Давай це, це, це.
Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Ну, воно хоча б щось коштує, але це супер мало. О, десять відсотків стреса хіла. О, я не отримую хіл, ну окей. Damage human. Таке. Буде тяжко. Але більш, більш профитно. Тому, не знаю. <laughs> Виглядає, що немає мінусів щодо цього. А, погнали. Ух ти. Знов сирена. Не ігноруйте сирену, тому що хто, хто знає, куди прилетить. Тому що не хочеться втрачати людей ще більше.
The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line?
А, жалко. Я, я гадав, я їжу не взяв. То було б прикро. О.
Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home.
Не по... Ой, непогано. Окей, давай так.
Slowly, gently.
Ідеально.
This is how a life is taken.
Так. Угу.
Destroyed.
А. І ще в інвізі.
О. На, дефати потрібно героя.
Eradicated.
<laughs> Він з двох тичок може відлетіти. Так. Отак, це супер.
Decimated.
Ого.
Masterfully executed.
Ніфіга так світочок видав. Ого. Це погано також.
Grievous injury. Palpable fear.
Так. Так краще. Це погано. А, я не дотягуюсь.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Давайте. Хоча б трішки знизити потрібно. А, що? А, а як? Ми ж фактично перейшли шлях. О, бляха, ти голодна. О.
Impressive.
Так. Непогано така, такий захист.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Ой.
Dazed, reeling, about to break.
Оце я боюсь. От воно так може померти швидко. Давай. Так, ну ви помираєте.
Their formation is broken.
От ось і все.
Maintain the offensive.
Більше не потрібно хиляти.
Great is the weapon that cuts on its own.
Швидко воно. Так і що, це колекціонер, так? А ні. А, о, він не тут. Що ж що я таке кажу? Я вже переплутав локації.
Annihilated.
Obliterated. Continue the onslaught.
Добре, що я вигадав взяти от для весталки хілку.
Destroy
Це непогано, як мінімум. Вона і не помре якраз.
the slow death. Unforeseen.
Бо дуже небезпечна.
Unforgiving.
<laughs> Треба. Ні, ну чому? Ти крадеш? Ні. А, ти просто хочеш... Щось хочеться робити тобі, ну? Краще б ти таке не робив.
Press this advantage. Give them no quarter.
Краще б щось більш корисне. Добре.
A death by inches.
Добре. Тут. Маб- Мабуть, остання буде прям кімната. Чомусь мені так здається. Я надіюсь, що це не так. Угу.
Vigor is restored.
Угу.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
<laughs> Що ж. А, все ж таки останнє.
Curious is the trap-maker's art, his efficacy unwitnessed by his own eyes.
Та досить чіпати все прям. Я розумію, це цікаво. Все таке.
A decisive pummeling.
Mm.
О, ні. Потрібно вбити тебе. А, один.
A singular strike!
Угу. Угу. О, прикро. О, так собі.
Ghoulish horrors, blown and driven into the mud.
Грошей не отримали, але ми отримали важливий артефакт проти кровотечі.
More bones return to rest.
Він нам дуже сильно знадобиться.
Devils remanded to their abyss.
О, хі... О, який добрий скіл. Може його навіть можна цей запечатати.